Від квітня дві тисячі двадцять п'ятого року автоматично перерахують виплати пенсіонерам, які продовжують працювати і мають не менше двадцяти чотирьох місяців страхового стажу після виходу на пенсію. Цей перерахунок відбудеться для шестисот двадцяти дев'яти тисяч пенсіонерів. За умови меншого стажу потрібно звернутися до пенсійного фонду для самостійного перерахунку. Якщо цього не зробити, таку доплату пенсіонер отримає лише з квітня наступного року під час чергового автоматичного перерахунку. Згідно з новими змінами до закону України номер чотири тисячі сто п'ятдесят вісім від четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року працівники, які мають кілька місць роботи, зможуть отримувати лікарняні, декретні та допомогу через тимчасову непрацездатність за кожним місцем роботи. Це означає, що тепер не буде обмежень на отримання соціальних виплат за сумісництвом, незалежно від кількості додаткових місць роботи. Внутрішньо переміщені особи отримуватимуть державні виплати без змін. Уряд продовжив програму ще на півроку. Також переселенці можуть оформити субсидію на оренду житла. Проте для цього потрібен офіційний договір оренди. Заявку на виплати можна подати через застосунок «Дія». Реєстрація на національний мультипредметний тест завершується третього квітня. До восьмого квітня ще є можливість змінити предмет іспиту або місце його проходження як в Україні, так і за кордоном. Основна сесія тестування відбудеться від чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня. Від першого квітня рішення військово-лікарської комісії видаватимуться в електронному вигляді. Впроваджено електронні кабінети В Л К в медичній інформаційній системі, направлення завантажуватимуться автоматично, а висновки після проходження комісії з'являтимуться в додатку «Резерв плюс». Міноборони анонсувало наступний етап реформи – анонімність при проходженні медкомісії для боротьби з корупцією. Підвищується акциз на тютюнові вироби до шістдесяти відсотків. Це призведе до зростання цін. За попередніми оцінками, мінімальна вартість пачки сигарет із фільтром становитиме сто вісімнадцять гривень, хоча це ще не остаточна ціна. Квітень, як і інші місяці року, багатий на пам'ятні дні та визначні події. Упродовж другого місяця весни на нас чекає одне з найважливіших свят – Великдень. Він випаде на двадцяте число і вперше від дві тисячі сімнадцятого року православні й католики святкуватимуть його в один день. Квітень особливий і для горішніх плавнів, адже двадцять четвертого числа ми відзначатимемо День міста.